Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні пляшечки декоративної та доглядової косметики, а також парфюмерії, які в мене закінчилися в, в травні місяці. І давайте будемо починати. Почнемо з шампуня. У мене закінчився ось такий від Farmasi Naturel з оливкою триста сімдесят п'ять мілілітрів. Це ще в старій версії, зараз вони йдуть, здається, триста шістдесят мілілітрів. Непоганий шампунь, він був такого прозорого кольору, ніжний такий оливковий аромат, ненав'язливий. І я би сказала, що це базовий шампунь, який підійде практично всім. Нічого такого особливого з волоссям він не робить, не виглажує, не вирівнює. Але нормальний шампунь, в мене користувалася вся сім'я і всім сподобалось, всім зайшло. Ось такий, чого я, звичайно, не можу сказати про такий же кондиціонер. Ну, він в мене ще є в використанні, можливо, за червень закінчиться, і тоді вже я вам розкажу більш детально. Так, далі гель для душу. У мене закінчився останній від Yves Rocher, ось такий манго і коріандр, двісті мілілітрів. Ось тут його ще трішки залишилося, покажу вам, якого він кольору. Е, приємний аромат, такий фруктовий. Єдине, що чомусь цей аромат в гелі для душу трішки відрізняється від аромату рідкого мила. Рідке мило мені подобається більше, не знаю чому. Ну, використала цей гель для душу, поки що я якось, колись мені дуже подобалися гелі для душу від Yves Rocher, зараз я якось охолола до них. В принципі, зараз більше користуюся від Farmasi. І хочу, як я вже всі гелі для душа свої використаю, всі запаси, то хочу щось пробувати нове. Поки що від Yves Rocher брати не буду. Ось такий закінчився. Тут не сказала двісті мілілітрів. Так. Ще один гель для душу закінчився. Ось такий від Ушая. Ось так він називається. Тут триста мілілітрів. Я думала, що буде користуватись мій старший син цим гелем для душа, тому що він має такий специфічний чоловічий аромат. Він попробував, сказав, що аромат дуже парфумований, дуже насичений, дуже різкий, і не захотів ним користуватись, і я використала як рідке мило для рук. І дійсно, я попробувала, аромат такий термоядерний, різкий, такий, знаєте, класичний чоловічий аромат, такий убойний, можна сказати. І в мене син не любить таке, він більше любить щось таке фруктове, тому використала як рідке мило. Ось. Далі ще з великих баночок в мене закінчився ось таке молочко для тіла. Це бюджетна марка, продається у нас в Франції в магазині Lidl, називається Сіан. Ну, я його не купувала, але використала. Так, що мені сподобалось? Сподобався мені аромат. Тут аромат такий ніжний півонії. Ну, от, намальований навіть півон і м- І арганова олійка. Написано, що цей, це молочко для сухої, навіть дуже сухої шкіри і ще й пошкодженої. Я би так не сказала, тому що це молочко має консистенцію дуже рідку, і ще й до того вона дуже погано впитується. Це щось наподобі, я колись пробувала від Avon такі лосьйони, отакі з яблуком були, не пам'ятаю, в таких бутилочках. Ну, це щось наподобі цього. Мені не дуже зайшов саме як молочко, тому що, ще раз повторю, він був дуже рідкий. Ну, в принципі, влітку може бути, що він такий рідкуватий, але єдине, то, що, що він погано впитувався і зверху на шкірі така утворювалась, знаєте, якби трішки плівочка. Оце мені не сподобалось. Ну, але я його якось використала, тут триста мілілітрів. Я, звичайно, би таке не купувала, він мені дістався безкоштовно, ну, тому використала. Так, для тіла ще в мене закінчився ось такий скраб від Yves Rocher, Амаш. Це з чим? З, з, з олією каріте. Так, це з олією каріте. сімдесят п'ять мілілітрів, я його навіть розрізала, звідси все витягла, бо мені дуже сподобався цей гамаш, цей скраб. Він мав достатню кількість скрабуючих частинок, він дуже крутий аромат, дуже <laughs> смачний. Мені дуже сподобався, єдине, що дуже малий об'єм. Він мені колись приходив в подарунок, ось такий сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, одним словом, я його з задоволенням використала. Так, далі, ще в мене закінчилось, ну, воно в мене не закінчилось, я його тільки взяла у використання. Ось таке скрабуюче мило від Oriflame Love Nature з малиною. І що я хочу сказати, що в цьому милі дуже мало скрабуючих частинок. У мене колись таке було з полуницею і з лаймом, то там було більше скрабуючих частинок, а тут прям дуже мало. І ще що навіть гель для душу в мене теж точно такий самий зараз в користуванні. Гель-ексфоліант, він, здається, називається, ну він теж такий гель-скраб. То я помітила, що і в гелі також дуже мало скрабуючих частинок. З полуницею і лаймом було набагато більше. Хоча я і той сварила, що там мало, ну тут ще менше. Ось. Ну і я його відкрила, думала, буду використовувати як скраб, але ні, це не вийшло, і я його віддала своєму чоловікові, він буде якось його <laughs> використовувати, він любить такі мила, от теж такі фруктові, тому так, він ним буде користуватися. Так, далі в мене закінчилось дві зубні пасти, як завжди по дві. Так, одна з алої, це вже від Farmasi.
Це остання зубна паста, яка в мене ще була з запасів від Farmasi, вже більше в мене немає. Тут сто дванадцять грам. Це такий зеленого кольору алоє гель. В принципі, мені сподобалось. Вона добре очищає, освіжує подих. Мені сподобалось. Купувати, звичайно, зараз її не буду, користуюсь тим, що є. Ще є в мене в запасі декілька штук зубних паст, і тому так, але зубна паста непогана. Так само непогана зубна паста ось така Colgate Max White, відбілююча. Теж добре очищала. Вона теж такого, а вона блакитного, такий блакитний гель. Ем, як на рахунок відбілення, то я не, <laughs> не помітила, щоб вона щось відбілювала, ну, але якщо правду сказати, я ще не зустрічала жодної зубної пасти, яка би було помітне відбілювання зубів. Навіть, мені здається, ці смужки відбілюючі, вони, ну, слабувато відбілюють це, тільки до, для відбілення <laughs> треба звертатись тільки до стоматолога. Ну, це особисто моя така думка, а, а від зубних паст чекати відбілення, я думаю, не варто. І, е, добре, далі тепер покажу креми для рук. У мене <laughs> цей місяць дуже багато закінчилось, аж чотири штучки ось таких, тому що це не тільки я <laughs> користувалася, мені і мама допомагала, і чоловік мій, і син. Ну, одним словом, <laughs> багато хто користувався, тому в цей місяць вийшло аж чотири штуки одинакових. Ось такі від Farmasi, Натюрель з морськими мінералами. Хороший крем, я колись вже в кожному відео говорю, що я, як вони були по акції ще в січні двадцять другого року або в грудні двадцять першого, от не пам'ятаю, ну десь на, на межі. Тому що в січні двадцять другого року це останній місяць, коли я робила замовлення в Farmasi. Ну от десь під кінець я тоді набрала дуже багато. Вони були по акції, по двадцять гривень, здається. І я виконувала якісь там бали ще на той момент в Farmasi. І мені треба було щось брати, щоб закрити якусь програму. І я, ну, звичайно, набрала цих кремів, тому що вони були вигідно. І я знала, що я їх все одно використаю. Як не, ну, як в мене креми, як бачите, кожен місяць в мене стабільно йде, йде три упаковки, а цей раз чотири, і це ще навіть не все. Тому я їх набрала, тоді, мені здається, більше як сто штук. Ну, зараз половину вже використала, навіть, можливо, більше як половину. Так. Десь в районі сорока-п'ятдесяти у мене ще залишилось таких кремів. Треба, до речі, буде якось перерахувати. Самій стало цікаво. Так, і ще у мене закінчився ось такий він у мене був в сумці. Це від Yves Rocher Sel d'Azur, тридцять мілілітрів.
Сам крем теж непоганий, добре зволожував руки. Єдине, я не люблю цей аромат Sel d'Azur, він мені пахне якоюсь такою соленою морською водою. Ну, не хотілося б, <laughs> щоб так пах... такий був аромат в крему для рук. Хотіл... Я люблю теж якісь фруктові аромати або квіткові, щось таке ніжне, ненав'язливе, а це, ну, трохи нав'язливе. Тому я його використала, не так, що він був противний зовсім, але повторювати я би його не стала. Е, мені здається, це з набору в мене. Колись в мене була чи в подарунок, так, прийшла водичка і крем. Я водичку зразу була якось продала, а крем залишила собі. Ось. Так, для тіла, здається, я все показала. Тепер давайте переходити до обличчя. Так, для обличчя у мене закінчився ось такий бальзам від Beauty Bay. <clears throat> Тут дев'яносто грам, дев'яносто мілілітрів, це очищаючий бальзам, мені подобається. Я, от він йде з такою лопаткою, повністю його використала. Бальзаму цього вистачає десь на півтора місяця. В принципі, він бюджетний, я його брала в наборі з трьох штук. Здається, мені тоді вийшов по п'ять євро одна штучка. А взагалі він, здається, зараз вже коштує десь десять євро чи дванадцять навіть. Ну, трошки піднялась на нього ціна, але та, як я купляла по п'ять євро, то це дуже вигідно, він добре працює, має приємний аромат. Я його використовую для зняття макіяжу з обличчя. Так. Далі <clears throat> в мене закінчився ось такий гель для, для вмивання від Yves Rocher Hydra Vegetal сто двадцять п'ять мілілітрів. Я його ще починала користуватись в січні, трішки покористувалась, потім відклала, якось він мені набрид, і в нього вийшов термін придатності. Ось він до лютого <clears throat> дві тисячі двадцять четвертого року. Не то, щоб я дивлюся сильно на терміни придатності для таких миючих засобів, але так як в мене дуже багато їх, то я його вирішила використати для миття пензликів, спонжика, і так я його використала за травень. Так само зараз користуюся гелем для вмивання з ромашкою, теж не дуже мені хочеться вже протермінований на обличчя, тому використовую для миття таких засобів. Ось так його використала і задоволена. Далі, <clears throat> у мене закінчилась ось така сиворотка. Це кислотна сиворотка з молочною кислотою в The Ordinary тридцять мілілітрів. Великий об'єм, я нею користувалася, здається, з листопада місяця, цілу зиму. І от аж недавно закінчилась, аж на початку травня, в перших числах я її закінчила. Дуже надовго мені стало цією цю сиворотку, правда, я нею не користувалась кожен день. Починала я з два рази в тиждень, потім збільшила до трьох і, здається, максимально користувалася п'ять разів в тиждень. Але коли бачила сильні почервоніння на обличчі, теж уже зменшувала або Забирала її там на тиждень-два, щоб обличчя відпочило. І так само <clears throat> разом з нею використовувала сиворотку з скваланом, щоб вона добре зволожувала після кислот. Мені сподобалося, як ця працює сиворотка, я бачила від неї результат, обличчя було більш гладке, веснянки і пігментні п'ятна зменшувалися, висвітлялися, структура шкіри ставала такою більш рівною, гладкою. Ну, одним словом, і навіть, мені здається, вона, що були якісь висипання, вона ну, підліковувала, ну, вони пропадали. Хоча, якщо якісь є прищики або ранки, я би не радила нею користуватись, тому що якщо попадала ця сиворотка чи на прищик, чи на якусь навіть мікротріщинку, це е, пекло. Печіння було таке, ну, достатньо сильне. Тому ось так я її закінчила, в принципі, і вже буду кислоти так само десь на листопад. У мене, здається, немає зараз нічого кислотного. У мене є вітамін, з вітаміном С сиворотка, не знаю, або буду з вітаміном С цілу зиму користуватися, або теж щось собі куплю з кислот. Так, далі у мене закінчився ось такий крем для обличчя, Theology називається. Тут тридцять мілілітрів, дуже приємний аромат персика був, і він супер зволожуючий. Мені сподобалось якраз, як я закінчила <clears throat> ось цю сиворотку, то цілий травень я користувалася цим кремом, і він добре мені відновлював і підживлював шкіру обличчя. Ось. Попадався мені в якомусь б'юті-боксі, е, сподобався. Так, далі давайте тепер е, покажу вам пробники, які в мене закінчились, а потім перейдемо до декоративної косметики, трішки є, і також є парфюмерія. Так, перше, що вам покажу, давайте ось цей крем, як завжди, я вже дозакінчувала всі пробники ось такого крему Resurface для шкіри навколо очей. Я його використовую як нічний крем. Я вже повністю всі, в мене вже немає таких пробників, я всі перелила в баночку, і за червень місяць я її закінчу. Мені подобається цей крем в якості нічного крему, він добре працює, добре зволожує шкіру, шкіра напитана після нього, гарно виглядає. Для шкіри навколо очей він мені не зайшов. Ось, тому так використовую, щоб не викидати. А для шкіри навколо очей я зараз користуюся, зараз покажу яким. Ось такий Age Reversist від Farmasi теж. Я от чотири пробничка перелила в баночку і користуюсь вже і в травні, і в червні вже ним користуюся. І ну, ці чотири пробника, це десять мілілітрів, мабуть, стає якраз десь на півтора-два місяця. Десь п'ять мілілітрів мені на місяць іде. Приблизно так. Подобається цей крем, добре працює, добре зволожує шкіру навколо очей. Використовую його і зранку, і ввечері.
Так, далі ще в мене закінчилась велика кількість, ось <laughs> зараз покажу скільки. Це я перелила теж у велику банку пробники маски з чесником. І зараз просто нею користуюся. Це взагалі-то серія від Farmasi від випадіння волосся. Не знаю, не дуже мені це <laughs> допомагає, але даю їй ще так якби шанс, бо є ці пробники. Єдине, що я не розумію, в Farmasi написано, що ці, цю маску треба використовувати на волосся, не на шкіру голови, а тільки по довжині волосся. Яким це чином має допомогти від випадіння, це для мене загадка. Тому я так не користуюсь. Я її наношу перед миттям голови. Я її наношу на коріння і розтягую трішки по волоссю. Ходжу так хвилин сорок з нею, потім змиваю шампунем і тоді користуюсь якимось кондиціонером. Ось так. Тільки так, поки що не бачу якогось результату, подивлюся. Ну, я пам'ятаю, що я вже користувалася цією серією, і вона не дуже від випадіння допомагає, але оскільки в мене є, то вже користуюсь. Також в мене закінчилась дуже <laughs> велика кількість пробників шампуню з часником. Але я їх використовую не як шампунь, мені він взагалі не подобається, мені не подобається аромат, мені не подобається, що цей шампунь робить волосся таким якимось сухим, некрасивим, запутаним. І тому я його використовую як рідке мило. Я всі, які в мене були пробники цього шампуня, перелила в баночку з рідким милом і використовую як рідке мило. Так, в принципі, щоб використати, щоб їх не викидати. Тому що я дуже не люблю викидати щось з косметики, тому що якщо її можна якось придумати якесь її застосування. От, от така величезна кількість. Все, по пробниках це все. Давайте переходити до декоративної косметики і парфюмерії. З декоративної косметики у мене закінчився ось такий блиск для губ. Це від Made by Mitchell, відтінок. Ось тут я вам покажу. Мені сподобався цей блиск, ним можна було, чим сподобався, що він такий напівпрозорий і його можна наносити без олівця для губ. Я тут зняла оцей запобіжник, повністю використала. Єдине, як тільки зняла запобіжник, він почав ось так повсюди текти. І я його вже так якби намірено використовувала, щоб закінчити. Скільки тут мілілітрів, до речі? Тут є п'ять з половиною мілілітрів. У мене це він був такого ніжно-рожевого кольору, у мене ще точно такий є прозорий. Ось, купувати поки що не буду, але, в принципі, блиск сподобався. Так, і тепер давайте до парфюмерії.
Закінчився у мене ось такий аромат. Ось так він називається. Я не знаю, це якась ніша чи що. Ну, я просто <laughs> була вражена його ціною. Тому що він мені прийшов в якомусь боксі в подарунок, і він мені не дуже зайшов. Це такий, знаєте, нав'язливий солодкий аромат, який йде в ретро. Такий просто аромат якоїсь цукрової вати, щось таке. І я його віддала, ну, мамі він сподобався, і вона, в принципі, його докористувала. Я ним, може, раза три користувалася. І я подивилася <laughs> зараз на його ціну, якось він мені попався, то ось цих п'ять мілілітрів коштує тридцять євро. Я така, що? <laughs> За що? Ну, знаєте, я не зрозуміла цей аромат. Він такий просто дуже-дуже солодкий. Все. Так, ну, закінчився, я рада. Переходить в порожні баночки. Так. І в мене закінчилися пробники. Так, давайте почнемо з цього. Ось такий від ді ка ен, не знаю, як правильно бренд називається, Stories. Ну, аромат, не скажу, що поганий, приємний аромат. Я думала, що тут є в складі тубероза. Чомусь от такий аромат туберози, але ні, там його немає. Я подивилася на ноти, там амбра в складі, потім якісь фруктові ноти. Ну, такий, знаєте, для мене нецікавий аромат, я би його повнорозмір не купляла, але пробник з задоволенням використала. Та що ж ти випадаєш? Так, далі. Ще в мене закінчився ось такий аромат від Yves Saint Laurent Libre. Це Absolu Платиновий. Одним словом, мені зайшов е, аромат. Мені зараз, от влітку, коли, ну, не то, що навіть влітку, а от в травні, коли вже потепліло, дуже зайшли аромати від оці Libre. У мене є зараз класичний Libre і оцей платиновий. Вони трішки відрізняються, хоча основний настрій аромату одинаковий, мені здається, і вони мені зайшли. Я прямо в них закохалася. Зимою це був такий удушливий, важкий, такий, який тебе переслідує аромат. А коли потепліло, він став легкий, такий дзвінкий, весняний, ненав'язливий. Ну, дуже сподобався. І я навіть подумаю оцю платину купити собі тридцять мілілітрів, якщо на неї буде якась хороша знижка. Ось, сподобався. І так само <laughs> нежданно мені сподобався ось цей аромат від Giorgio Armani Sì Intense, версія Intense. Теж дуже красивий аромат, дуже красива троянда, якась обрамлена якоюсь чи ваніллю, чи щось таке, чимось таким солоденьким.
Дуже смачний аромат, теж мені зайшов, і <laughs> теж, я думаю, ось цю версію, саме Intense, тому що класичний, ну, теж непоганий, але не настільки мені подобається, як ось ця версія Intense. Так, от і все, в принципі, це все, що в мене закінчилося за травень місяць, ось така кількість. Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, які вам зайшли, які ні. Буде цікаво почитати. Також вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!